Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Бетховен» за січень, який розташований в Шевченківському районі Львова, на вулиці Городницькій. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. Тут будують сучасний житловий комплекс комфорт-класу з квартирами, які будуть мати панорамні вікна, автономне опалення, теплові лічильники, кошики для кондиціонерів на фасадах. Станом на січень дві тисячі двадцять четвертого року в шостому будинку закінчують влаштування фасадів і стяжки. На сімдесят відсотків облаштували місця загального користування. Внутрішні інженерні системи готові на вісімдесят п'ять відсотків. Ліфти змонтовані повністю, майже закінчили котельню. Паралельно тривають роботи над зведенням сьомого будинку. Фасадні роботи і стяжка виконані на дев'яносто п'ять відсотків. Внутрішні інженерні системи готові на вісімдесят п'ять відсотків. Місця загального користування влаштовані на сімдесят відсотків. Ліфти змонтовані повністю. Тривають роботи і у восьмому будинку. Зараз влаштовують монолітний каркас. Готово двадцять три відсотки. Також монолітний каркас влаштовують і в дев'ятому будинку. Тут теж готово трохи більше двадцяти відсотків. Житловий комплекс «Бетховен» вирізняється продуманою прибудинковою територією. Тут облаштують озеленені пішохідні алеї, бігові доріжки, дитячий і спортивний майданчики. В комплексі передбачені місця для велосипедів та дитячих візочків. Власники авто оцінять підземний паркінг і гостьову автостоянку. Мешканців і гостей Ж К «Бетховен» приємно здивують дизайнерські лобі. Житловий комплекс «Бетховен» від «Креатор-Буд». «Креатор-Буд». Будуємо досконале житло.